Про діяльність УПА на територіях України. Коротко і стисло. Отже, УПА існувало з 1942 по кінець 60-х років. Останній боєць УПА вийшов з підпілля в грудні 1991 року. Була чотири УПА: УПА Схід, УПА Захід, УПА Південь і УПА Північ. Зі сходу на захід воно доходило від Донбасу і до Закерзоння. Закерзоння – це сучасна територія Польщі. І від територій прикордонних України з Білоруссю і до Чернівців. Взагалі, підпільний збройний рух, спочатку антинацистський, потім антикомуністський, був поширений на всій Україні. В 41-му, 43-му роках на Поліщині, Рівненщина і Київщина, воював Бульба-Боровець зі своєю УПА «Поліська Січ». Потім уже ініціативу перейняв Роман Шухевич зі своєю УПА. УПА налічувало в пік своєї діяльності 150 тисяч. Зброю УПА переважно брали трофейним шляхом, нападаючи на автоколони, на склади або забираючи в бою. До УПА записувалися були спеціальні школи старшин і підстаршин, школи мінометників, школи кулеметників. В УПА були ще гармати. Деякі твердження ходять, що навіть було декілька танків, але через брак пального упівці не могли їх використовувати сповна. Також використовували авто, але до того, як в бака закінчився бензин. Також УПА використовувало мотоцикли, але це були разові мотоцикли і трофейні, або в німців, або в совєтів забрали. Також упівці з 47 по 60 роки використовували тактику дуже підпільної боротьби. Тобто малими боївками, боївка викопувала собі схрон, або бункер, або криївку, і там переховувалась, зимувала. Найчастіше відбувалися повстанські дії від кінця березня і до початку листопада. Останній бій УПА зафіксований на Тернопільщині в 1659 році. Про цей бій навіть є комікс «Віра і воля». Також про УПА знімали багато фільмів. Це, зокрема, «Атентат. Осіннє вбивство в Мюнхені», «Нескорений», «Залізна сотня», «Жива». Ну, це такі хороші фільми, я перечисляю, які варто подивитись. Це була унікальна армія, армія без держави. Бо держава була окупована спочатку Радянським Союзом і Польщею, тому що збройний рух на території України почав відбуватися ще до початку Другої світової війни, потім Німеччиною і СРСР, потім уже просто СРСР. Також УПА воювали не тільки проти німців СРСР, також воювали, були збройні сутички проти армії Крайової, польська підпільна армія, і армії Людової, просовєтська польська армія. Вступали збройні сутички з угорцями, румунами, були сутички з італійцями, тому італійці теж воювали на Східному фронті. Але в той же час була і співпраця. Так само з лісовими братами намагалися налагодити зв'язок.
Це хто?
Лісові брати – це партизанський рух на території країн Балтії: Литва, Латвія, Естонія. Найбільш популярний був в Литві. Також співпрацювали з білоруськими партизанами в роки Другої світової війни. Також співпрацювали з армією Крайовою 45-46 рік. Навіть були спільні акції. Найпопулярніша з них — напад на місто Любешів. Книжки про УПА, які я раджу. Це Іван Патриляк «Визвольна боротьба ОУН УПА 39-69». Любов Загородовська «Моя УПА». Це зібрані автобіографічні розповіді в одну книжку. УПА. Історія нескорених Володимира В'ятровича і також теж книжка Володимира В'ятровича «За лаштунками Волині». І ще одна книжка, де згадується про УПА, це «Історія українського війська».
А для підлітків?
Для підлітків цікаві пригодницькі історичні романи. Це Андрія Кокотюха «Потаємні двері» і Галини Погутяк «Око світу» і «Нічний подорожній». Це друга частина «Око світу». Цікаво розповідають в випусках на тему УПА «Історія без міфів», «Історія для дорослих», «Базована історія». Це новий канал, там на картах показано. І, ну, багато взагалі в Ютубі є відео на тему УПА. І два великих фільми документальних, там теж спогади очевидців, зокрема, дві частини. Це перша з 42 по 54 і з 54 вже далі бойові дії УПА. Я не пам'ятаю, як вона називається. Тільки пам'ятаю, що режисер той самий, що знімав «Живу» фільм. Але я забув, <laughs> як його звати. Для наймолодших, якщо ви будете в Львові, в Криївці є книжечка. Дві книжечки — це «Повстанська абетка» і «Пригоди Алярмика і його друзів». Це прям най-най-наймолодшим.